А перед початком ролику я б хотів вам порекомендувати такий канал, як Crazy Fox Live. Він робить інтро і доволі прикольний, тому ви можете підписатись на його канал, так як зробив це я, написати йому коментар і замовити в нього теж інтро. Ну що ж, а тепер переходимо до мого ролика. Поїхали! Хе-хе-хей, з вами, як завжди, я Нейм, і сьогодні ми граємо в SkyWars на сервері Hypixel. Вже ж так хочеться сказати VimeWorld. Ну добре, давайте, в принципі, почнемо. Поїхали! От ми заспавнилися на нашій карті, на якій ми зараз, звичайно ж, затащимо. Окей, граю з класними текстурпаками, які я зробив під впливом текстурпака Зоги, тому тут ще пише Зога і деякі є непорозуміння. Звичайно, що я його дуже сильно переробив, намалював свої мечі, намалював свої діамантову броню. Ну що ж, окей. Добре, що далі? Далі я б хотів поговорити про свої девайси. Девайси в мене є, ну, файні, як на мене, мені вони подобаються, і я ними дуже задоволений. Ну що ж, в мене є мишка в Блуді V7M, вона є ігрова, якою я, як то я вже казав перед тим, дуже задоволений. Вона мені дуже подобається. Купив її недавно, і тому що роликів з нею що не було. Добре, далі. Далі в мене є мікрофон. Мікрофон це є Sven MK490, а навушники в мене <clears throat> Panasonic RP GT161. Теж дуже хороші, я ними страх як задоволений, вони мені дуже подобаються. Добре, про таке я вже розказав, і щось мені на інших людей йти неохота. Бо я боюся, що я, як завжди, програю. Я вже записую не знати який раз, мені вже це дістало, я вже не можу. Витягую з себе останнє, аби записати для вас цей ролик, бо роликів було недавно, бо їхав я за кордон, і я просто там не міг знімати. Добре, тут злився пацик чогось, незрозумілих причин, і я не знаю, чи я його скину. Окей, давайте щось ось так зробимо. Постараюся його скинути. Лети, лети, ясно, все, поки не погасло. Окей, дякую, що ти злився. Я, чесно кажучи, не знаю, що би я без тебе робив, золотко. Дякую, що злився. Дуже тобі дякую. Окей, давайте виліземо тоді сюди, аби нас, звичайно ж, не злили. І вдягнемо його файні речі. Угу. У нього з файних речей майже нічого не було, і це жахливо. Є лук. Добре, що хоч лук тут був. Опа, опа, опа. Оп, оп, оп. Добре, що ще нам не треба? Оцього всього нам точно не знадобиться. Мечик кращий треба. Це не треба. На-на-на-на-на-на. Блін, кірочку я от такого викину, хай вона буде, в нас одна. Все, я щось викину файне. Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Опа, опа, опа. Угу. Ой-ой, тут Sharpness 2 меч був. Круто. До нас зараз ніхто не будується, лишився я і ще якийсь коцик, з яким ми зараз зробимо супер-пупер-дупер ПВП. Отаке то. І попробуємо, звичайно ж, затащити. Угу. Ясно, у нього 18 хп, і він вирішив забудуватися і втекти від мене. Окей, ми ж когось скинули. Блін, це його скелет був. Бляха-муха. Тупанув жорстко. Добре, я знаю, що в мене є сокирка. Но я буду по хардовому підніматися. Добре, давайте попробуємо летіти до нього, так по епічному. Давайте. Фух, ми затащили. Окей, ну що ж. Ну, з вами був Нейм. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па. Ех, ну це було чуть-чуть хардово, як його злив, я не знаю. Ну добре, всім па-па, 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 па-па.